Шановні колеги, відбулася письмова реєстрація народних депутатів. Всього зареєстровано 244 депутати.
Скільки? Шановні депутати, в залі зареєстровано 244 народних депутатів. Я повинен поставити зараз на голосування. Хто за те, щоб провести сесію Верховної Ради України в цьому зданні? А потім я відкрию засідання. Я спочатку закрию засідання. Да, я прошу голосувати. Хто за те, щоб провести сесію в цьому зданні? Прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу працювати. Хто проти? Хто проти? Нема ні одного. Хто утримався? Нема. Далі. Шановні народні депутати, проголосувало за роботу сесії в цьому зданні 244 народних депутатів. У вівторок, у зв'язку з блокуванням президії Верховної Ради, вечірнє засідання Верховної Ради України не було закритим. Тому я повинен оголосити, що пленарне засідання Верховної Ради України вторника оголосити закритим. Прошу народних депутатів проголосувати. Хто за? Прошу. Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія, скільки голосів? 244. Ми закрили пленарне засідання вівторника. Тепер лічильна комісія нам доповіла, що в залі зареєструвалося 244 народних депутатів. Тому ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Тепер я поставлю на голосування. У нас тут нема електронної системи для голосування. Нам треба прийняти рішення. Ми будемо голосувати традиційним системою руками. Є другі пропозиції? Нема. Хто за те, щоб приймати рішення сесії Верховної Ради України голосуванням підняття руки, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? 244 народних депутата проголосували за.